Шовковиця. Ось як рясно, гарно дала свій плід. Ну, правда, вона ще червона, ще вона не достигша. Є такі плоди, що які вже можна їсти. Ось, наприклад, ось це там, бачите, вже воно майже достигло, ось я його зриваю. От майже достигло, його можна їсти, але ще воно має бути ще темнішим. От, але нічого. Смачне. А, смачненьке. Ну, бачите, яка всипана, як рясно вона вродила. О! От бачимо знову ось чорний він, чорна штучка така. О, беру її, зриваю. О. От вона вже достигша майже. Ну, вже достигша вже. Беру в рот. О, а, як класно. Прямо в роті вона сама розтає. Морозиво розтає. І ця шовковиця розтає в роті. Так що підписуйтесь на мій канал. І як тільки вона дозріє, обов'язково отримаєте відеречко 10-літрове шовковиці в подарунок. Для підписників моїх, хто підпишеться на канал, буде невеличкий подаруночок. Бачите, скільки її багато. Хоч шовковиці, підписуйся на мій канал.